Ловіть три цікавих факти про самогон. Самогон – це не лише напій, а й засіб профілактики простудних захворювань, розтирання, компреси. І навіть 50 грамів самогону з чорним перцем допоможуть покращити ваше самопочуття. Головне, після цього добре завернутися в теплу ковдру і гарно виспатись. Факт другий. Сьогодні домашнє самогоноваріння не заборонене. Але якщо ви хочете продавати, вам потрібна ліцензія. А от до 2002 року за зберігання чи виготовлення самогону могли притягнути до відповідальності. Факт третій. Домашній самогон має багато народних назв: самогон, сивуха, самогінка. Але якою б назва не була, секрет успіху один: використовуйте натуральні продукти, якісний самогонний апарат і дотримуйтесь інструкцій. І результат точно перевершить будь-який магазинний продукт. Якщо додати турбодріжджі первак, процес триватиме всього 3 дні, без піноутворення та сторонніх запахів. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про самогон.
Турбодріжджі Первак. Ого, результат за 3 дні.